Ще пам'ятаю на такому телефоні, що в мене, типу, просто йдуть ці фрізи жорсткі. <laughs> Особливо там, де треба когось вбивати. <laughs> І я просто цілюся, ну, у мене фріз іде, <laughs> і вони вбивають. Я ще на таких телефонах грав, що ти поняв.
Якщо я не помиляюся, був випадок, коли ми з ним грали, і він руки в холодильнику тримав. Тому що телефон перенагрівався.
А, да, бо.
І так, щоб катка не пропадала, щоб все ж таки виграти цю катку, він просто відкривав холодильник і запихав руки в холодильник.
Така ж, ну, а що ти зробиш, якщо, ну, та ж все, ігра йде, а чим...
Call of Duty, для чого воно в тебе є? Чому ти його граєш?
Так, дивись, для чого мені Call of Duty? Давай почнемо з того. Я люблю добувати цілі. <laughs>
Да, це правда.
В Call of Duty кожний день є цілі. <laughs> Кожний божий день. І я, як справжній чоловік, я повинен виконувати <laughs> цілі кожний день.
Скільки?
Я вважаю так. <laughs> Це одна із причин. Не може, це головна, але це одна із причин. Вот. А по-друге, я з дитинства. У мене наркоманія на шутери, на мобільні ігри, на ігри. У мене в 6 років була приставка Sony PlayStation 1, яку мені подарили. З того часу я, в принципі, граю все. От тому у мене така якась до них пристрасть. Отак от.
Я понял.
О, зацепив як нічого.
Кажи, ще якась ігра є в тебе на телефоні, окрім Call of Duty?
Нема.
Чому?
Тому що Call of Duty Mobile важить 33 гігабайта.
Це аргумент.
Будь ласка, Activision, не баньте мене. <laughs>
Окей.